Good to see you. How are you? Welcome. How are you? Thank you so much. <laughs> Дуже дякую передусім, Роберте, за твій приїзд, приїзд твоєї команди. Для нас це важливий меседж щодо підтримки. В цілому я хотів подякувати Німеччині за дуже вагому підтримку України в період всього цього терміну війни, в період всіх цих викликів. Я дійсно дуже радий, що у нас є, по-перше, з тобою такі тісні стосунки, починаючи з моменту, коли ти ще не був віце-канцлером. І я дуже ціню особливі моменти, особливо. Yeah, of course I remember everything. Yeah, і я ціную дуже наші відносини. Окремо я хотів би подякувати, якщо можеш передати мої привітання і вдячність Олафу, пану канцлеру. Він робить дуже важливі зараз речі разом з командою, з тобою. Рішення щодо підтримки нас новою батареєю Петріот. Це дійсно рішення, яке складно оцінити на сьогодні, тому що це такий життєвий виклик і дійсно дуже потужна підтримка. <clears throat> Я йому вдячен і тобі, і міністру оборони, якщо можна, і в цілому суспільству Німеччини. Я знаю, що якщо б вони не підтримували допомогу Україні, вам би було б дуже складно. Ми вдячні, що суспільство Німеччини підтримує Україну. Захист неба – пріоритет на сьогодні, і про це, я думаю, ми з тобою, з вами будемо детально говорити. Також важливо, що Німеччина підтримала українську формулу миру і буде представляти свою державу на рівні лідерів на першому саміті в Швейцарії. І також я хотів би подякувати за ту роботу, яку зараз ви проводите щодо організації в Німеччині конференції щодо реконструкції України. Важливий момент. Хочу також деталі проговорити. Хочеться, щоб це була найуспішніша конференція. І я знаю, що я туди також запрошений, і я думаю, що у нас є всі можливості зробити такий новий крок в якості конференції. І окремо хочу подякувати за те, що ви вкладаєте не тільки гроші, але й душу в Чернігівщину, підтримуючи і там впроваджуючи Конкретні проекти щодо повернення в життя.
Дуже дякую, пане президенте Володимире. Дуже дякую за щирий прийом. Дуже приємно знову з тобою побачитися. І я ось дивлюся і на Юлію. В нас дійсно дружні контакти за роки встановлювалися.
Auch hier mit der Delegation und ich unterstreiche und auch Sie das unterstreichen, dass wir wissen, dass Deutschland weiß, dass Unterstützung für die Ukraine verlässlich und dauerhaft sein muss.
І я сюди приїхав з тим, щоб підкреслити, щоб ви знали, що Німеччина розуміє, що підтримка Україні має бути тривалою і надійною саме в ці складні часи.
Muss nicht kurzfristig und abgerissen und immer mal wieder, sondern dauerhaft und verlässlich in dieser schwierigen Zeit. Und dass die drängende Situation für die Ukraine zweifellos.
І ця ситуація, яка зараз існує в Україні, що вона ургентна, ми усвідомлюємо, ти вже говорив про те, що будемо постачати ще Петріот.
Und wir wollen angesprochen, den Vorstoß, Patriots zu liefern. Das ist ein Zeichen dafür, dass wir nicht abwarten wollen, bis es eine politische Einigung gibt, also erst alle sich verabreden und dann ist etwas, sondern auch bereit sind, vorwegzugehen, in der Hoffnung, dass andere mitziehen.
Це знак того, що ми не хочемо домовлятися зі всіма, щоб щось робити, але ми готові піти вперед в надії, що інші за нами слідкують, і ми на це сподіваємось.
Und ich hoffe, dass genau das passieren wird. Das Patriot-System ist
Система Петріот – це короткочасно саме те, що ми можемо надавати, але Юлія знає, ми сьогодні вранці зустрілися, що ми в нашій
das Kurzfristigste, was ich weltweit kann. Aber Julia weiß es, wir haben uns heute Morgen getroffen und besprochen auch. Wir haben in der Wirtschaftsdelegation
делегацію маємо і представників оборонного комплексу, в тому числі Діль, які виробляють IRIS-T, і вони в короткий час постачатимуть ще одну систему IRIS-T, і протягом року ще нові.
Unternehmen der Rüstungs- und Verteidigungsindustrie, auch Diehl ist dabei, die IRIS-T herstellen und sie werden kurzfristig ein weiteres IRIS-T-System zur Verfügung stellen und dann über das Jahr noch weitere Systeme folgen. Im Grunde haben wir die gesamte Produktion von IRIS-T auf die Ukraine hingelenkt.
Тобто ми зараз все виробництво IRIS-T буде відправлено до України.